Вчора з мамою у Харкові ми стали свідком так званої бусифікації. На власні очі побачили, як троє молодиків, з них двоє було в цивільній, один військовий, били хлопця, крутили руки, а потім повели його. Я довго думав, записувати про це чи ні, казати чи ні, але знаєте, от Харків, він створив таку дуже добру емоцію цієї чистоти парків і взагалі містян, але ось такий гіркий осад лишає ось ця силові методи, які, на жаль, присутні. Я думаю, що це не новина, багато хто бачив кадри з різних джерел, інтернету, телеграм-каналів, як це відбувається. І від цього, звичайно, дуже сумно. Люди залякані. Було на вулиці дуже багато людей, всі обертались. Я не наважився знімати це, одразу хочу сказати. Теж, бо теж заляканий, теж боюсь. Бо коли ти бачиш таку агресію, одразу вмикається інстинкт самозбереження.